Останні дзвоники в нашому місті будуть проходити виключно в онлайн форматі, тобто е, всі сто чотири тисячі дітей почують останній дзвоник в своїх гаджетах. Але там, де діти знаходяться в повній безпеці, тобто в метрошколі, в підземній школі, ми зробимо для них якісь символічні свята, привітаємо, може, трохи з ними там пограємо, і будемо їх розважати, якісь подарунки для них придумаємо, ну, вірніше, вже придумали. Тому офлайн-дзвінок буде лише для тих дітей, які навчаються в захисних спорудах. Всі інші виключно онлайн. Що стосується випускних, у нас є думки і по поводу, з приводу онлайн, і з приводу офлайн, але ж, зрозумієте, все рівно батькам необхідно буде прийти в заклад і особисто забрати документи. Тому, я думаю, якщо ми, якщо навіть безпекова ситуація не дозволить нам провести святковий випускний вечір, то директор в укритті особисто при врученні документів зможе привітати і батьків, і дітей просто в звичайному спілкуванні.